Доброго дня, шановне зібрання. Ми сьогодні, як і завжди, раді вітати наших добрих друзів, старших товаришів, ідейних натхненників Національну раду жінок і пані Людмилу Порохняк-Гановську. Раді, що ви доїхали, бо дорога ж то таке, ми хвилювалися. Тому дозвольте надати слово Людмилі Андріївні.
Я дякую вам дуже за те, що ми знову разом. І не просто разом, у нас е, останній раз, коли ми зустрічались, ми підводили підсумки, а тепер ми будемо починати щось нове. Будемо починати новий проєкт, один, може другий, а може багато, тому що, знаєте, мені так було приємно, коли я почула про те, що дійсно Чернігівська область десь так вона піднімається, піднімається. От на останньому нашому засіданні, коли ми були разом з швейцарським фондом, які сказали, що в Україні третє місце по заготівлям молока займає Чернігівська область, а по якості перше. І знаєте, і це було, це було ну, надзвичайно приємно, тому що не буде села, не буде України. Село – колиска України, і е, Національна рада скільки може, стільки намагається показати, що навіть в так званому е, регіоні, який вважався завжди не дуже такий розвинений, вважали, що це трошки депресивний регіон, навіть в такому регіоні села можуть квітнути, села можуть мати велику перспективу. Де ми ініціативу проявляємо, в даному випадку Григорій Михайлович проявив ініціативу. Він сказав, як це так, що про жінок говорять, а про наших жінок не говорять ніхто. І це неправильно, тому що наші жінки дуже багато чого варті. Ми знаємо це, і ми дуже дякуємо вам. І ми дуже дякуємо пані Наталі Найдюк, яка має таку, вона для себе таку вибрала таку місію подивитися, знайти тих людей, які були, можливо, життя яких обірвалось під час Того, коли була окупація, які щось зробили визначне. Я з таким задоволенням подивилась цю передачу, і я сподіваюся, що ми разом будемо і далі працювати, і в Лукашівці будемо працювати, і дасть Бог в Товстолісі у нас вийде щось. І я хочу сьогодні на прохання вашого шефа Григорія Михайловича і е, також я ніколи не забуваю жінок, які є, здійснили, ну, знаєте, вони здійснили подвиг, всі здійснили подвиг. Вони, ці подвиги є різного рівня, різної направленості, але це є подвиги в ім'я нашої України. І я хочу, перш за все, висловити подяку Марині Вікторовні Денисевич, яка зробила таку велику справу. Вона прийняла пологи під час того, коли була, коли не було комун, коли не можна було довести людину до пологового будинку, коли була агресія, коли була окупація. І я дуже прошу пані, зараз я дуже прошу Марину Вікторівну, щоб ми вас нагороджуємо медаллю за відданість народу України. Дякую. І нехай, і нехай ця медаль нагадає вам завжди про те, що ми, як медики, розуміємо цю погану ситуацію, коли у нас завдяки нашій, можливо, не зовсім хорошій реформі, коли у нас була проблема дуже велика, і ми залишилися без ФАПів, ми залишилися без медичної допомоги, але в нас залишились люди, які можуть таку допомогу надати.
Дякую.
Я вам дуже дякую.
Дякую.
Які, які, які можна взяти на голову і можна...
Давайте фотогра... для фотографії. Їй Марині нашили.
Володимирівна Легеза, яка дуже великий подвиг зробила, вона переховувала людей, вона переховувала військових, вона врятувала три життя. І я, пані Валентина Володимирівна, хочу сказати, що від імені жінок України, від імені матерів цих військовослужбовців, я хочу вас нагородити таким орденом. Він називається «Жінка, мир, безпека». От, для того, щоб ви знали, що ми цінуємо, ми розуміємо, наскільки це було для вас непросто. От, і прізвище зараз сходу не скажу, який вперше запропонував цей, цю тринадцять двадцять п'ять резолюцію «Жінка, мир, безпека» в ООН, і наші українці, які працюють в ООН також. Ну, багато, багато і тем, які допомагають тому, щоб мир був в світі і перш за все в Україні. Дякую на то, тій передачі, що я бачила.
Тут, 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 ви правильно стоїте, стійте.
От. І я хочу сказати, що Наталя Олегівна, вона, ви розумієте, вона такі речі, які от людям це важко, це, це надзвичайно важко брати таке інтерв'ю. От, я, я знаю. І людям це дуже важко, людям це м, до такого дійти, розумієте, вона за покликом серця це робить. От зараз вже вона м, говорить, що вже є люди, які цікавляться, яких цікавить цей матеріал. Можливо, ми з вами поговоримо, можливо, ми також могли би якось до цього матеріалу долучитися. У нас є журналісти, які займаються. Але ви дуже велику справу робите. І я так само хочу, щоб ви носили цей орден «Жінка, мир, безпека» від нас, тому що ми е, розуміємо, наскільки багато жінка може зробити сьогодні для миру і для безпеки. І коли в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Міжнародна рада жінок була заснована, вона перш за все була заснована для того, щоб був мир. І от бачите, з того часу, скільки часу пройшло, сто п'ятдесят років, а миру немає.
Акценти не змінились.
От. І тільки від нас залежить. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. І я хочу ще висловити подяку пані Інні Черниш за її активну громадську позицію, патріотизм, небайдужість, невтомну допомогу у відновленні виробничих потужностей фермерського господарства Напорівське, благодійну та волонтерську діяльність і в допомозі Зе Се У. І я знаю, що той сир, який ви робите, самий смачний. Це мені по секрету сказав Андрій Леонідович.
Дуже вам Я вас вітаю.
Людмила Андріївна, і я хотів би, щоб, користуючись нагодою, я вибачаюсь, може, свої п'ять копійок не, невмісно, але щоб ви з своїми помічниць-, помічницями скуштували, спробували нашу продукцію, яку основним технологом якої є Інна. Я хотів би, щоб ви затрималися на якийсь певний період на нашій Чернігівщині і спробували цю продукцію.
Ми, ми вам дуже дякуємо. Ви знаєте, ми вже, вже далі пішли. Ми вже вам навіть шукаємо, хто вам молоко привозить. І також я хочу висловити подяку пані Молибозі Оксані за активну громадську позицію, патріотизм, небайдужість, невтомну допомогу у відновленні фермерського господарства Напорівське, благодійну та волонтерську діяльність. Дуже вам дякую, тому що тільки такі люди, як ви, вони фактично підтримують те, що наші воїни, яким не просто зараз, вони знають, що вони не просто за землю стоять, не просто за території, не за якісь руїни, а за тих людей, які живуть тут, які нікуди не поїхали і які кожен день думають, як допомогти Україні, як зберегти Україну. І я вам дуже дякую.
Подякувати пані Людмилу за цей візит, за те, що відмітилися наші жінки. От, адже я хочу сказати, що якщо проаналізувати ті події, які відбувалися е, в лютому, березні двадцять другого року, ну, це не тільки стосується Лукашівки, це стосується кожного населеного пункту і міст, то де не були б якісь е, відносини, якісь бойові дії, чи якісь, е, де не був би епіцентр, всюди приймали участь жінки. От, і, можливо, я е, не хочу, не хочу там перебільшувати ці, е, роль жінок у, в цих подіях, але, можливо, в інший раз жінки відігравали більшу роль, ніж чоловіки. Чоловіки, жінки, е, вони за складом свого характеру, може, за складом е, своєї статі, вони більш рішучісті, ніж ми, чоловіки, вони більш люб'язні, ніж ми, чоловіки, вони більш енергійніші, ніж ми, чоловіки. І от якщо проаналізувати те, що відбувалося, то дуже важливу роль відігравали жінки. Я дуже вдячний вам, вашій команді, за те, що ви приїхали сюди, відзначили наших жінок. Можливо, це, якщо навіть взяти наш невеличкий населений пункт Лукашівка, це зрозуміло, що це не всі жінки, які потребують уваги, поваги і не відмічені е, увагою. Але я дякую за такі високі нагороди. Я, я дякую, що особисто з ваших рук ці нагороди отримали наші, наші е, чарівні красуні. От. І ще раз я хочу е, побажати всім нам здоров'я і швидкої перемоги.
А користуючись нагодою і то, що надали мені там хвилинку для слова, хочу все ж таки, якщо вже ви на цій землі, то хочу запросити вас в населений пункт Лукашівка. Він знаходиться сьогодні, звичайно. Він знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від міста Чернігова. Дорога гарна і їхати, ну, не так складно. Там невеличку альтернативну церквушку для того, щоб люди мали можливість молитися Богу. Але ця історична споруда, яка була створена, побудована в тисяча сімсот сороковому році, занедбана, і коштів знайти великих, ну, там дуже великі кошти, неможливо. Я виступив з ініціативою, Андрій Леонідович підтримав цю ініціативу, щоб законсервувати цю споруду і створити пам'ятник архітектури, пам'ятник злодіянь московитів під відкритим небом, як колись було після Другої світової війни створений пам'ятник у Хатині, коли було спалене це село. Час іде, відбудовується наша Україна, і вона відбудовується набагато швидше, ніж ми думали. От. І, але якщо ми забудемо ті звірства, ті понівеченість нашої е, економіки, нашої культури, якщо ми це забудемось, якщо це ми не передамо з покоління в покоління, то е, ці війни не закінчаться. І от я хотів би, щоб ви провести вас, показати, е, якщо ви погодитесь, я буду дуже вдячний вам за, за це. І, е, до речі, все ж таки спробувати е, наші сири, от скуштувати, провести такий дегустаційний е, ну, такий салон, чи як, чи...
Свічка, запалена Господом назавжди. Неправда, що я ребро чоловіче, цю казку придумали чоловіки. Я жінка, я річка бурхлива, невпинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хтось каже, що я підкорятись повинна. Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє і колишнє, я щось незбагненна для чоловіків. Я жінка, я вільна, як думка одвічна, на думку не можна надіть кайдани. І гріш, е, та я, е, це ти в мене, це ти мене в рабство продав, чоловіче, і грішна я стала з твоєї вини.
Та я тільки жінка. Я прагну кохання і все пробачаю тобі наперед. З твоєї криниці я крапля остання, для губ твоїх згірклих я липовий мед. Я жінка, я враз перекинусь на зілля і гоїти рану візьмуся тобі. Я непередбачена, незрозуміла, я плачу від щастя й сміюся в журбі. Я жінка, я дійсно слабка половина, нехай переможцем лаврові вінки. Історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки. Дякую.